Слава Богу! Сідайте, будь ласка, дорога церква, дорогі брати, сестри, гості, ті, хто, можливо, перший раз, ми вас вітаємо. Вітаємо тих, хто давно не був, таких як сім'ю Архіпових. Раді вас бачити. Після зібрання можете не втікати, підійти і сказати, що вони хоч і гості, але вони рідні нам. Ми сьогодні будемо читати Боже Слово, розважати і говорити про дуже важливу тему нашого життя. В чому секрет ефективного служіння Богу? В чому секрет ефективного служіння Богу? Коли мені було близько 10 років, я був в гостях. У нас тоді в той час жила одна родина в місті Ужгород, і цей чоловік, його звали Андрій. Для мене він був дядя Андрій. Він займався різьбою по дереву, і він робив дуже гарні орли. І я пам'ятаю, я спускаюся до нього в цю майстерню, у нього дуже багато було гарнющих орлів. І він їх показав мені, розказав, деякі орли, каже, це вже замовлене, це куплено, але я тобі покажу ще одну гарну, каже, роботу. І він так, знаєте, просто він таку знімає, там величезний такий орел на такій, ну, знаєте, в Закарпатті кажуть, ковбіці. Такий здоровий, красивий. Я став, я просто був в захваті від того, наскільки гарна була робота. Я кажу, це ви все сам? Він дивиться на мене і каже, сам? Ні, ти що? У мене є друг, який рубає ліс. І коли він бачить гарний кусок дерева, він мені дзвонить і каже, прийди, подивися, чи це кусок дерева. Я думаю, що воно тобі підійде. Каже, у мене є друг інший, який їздить в Германію, і раз в півроку, раз в рік він завжди, коли їде в Германію, не забуде за мене і йде в спеціальний магазин. І, знаєте, в 90-х роках інструментів толкових дуже мало тут було. Потрібно було мати гарні різаки, точні різаки. У мене є один знайомий, він каже, який любить фотографувати. Це був мій родич, до речі. І він каже, він мені постійно якісь фотографії принесе і скаже, дивися, я тут сфотографував, дуже буде гарний або пейзаж для картини, або щось таке, що ти можеш використати. Скільки багато різних людей задіяні нібито в гарній, великій такій справі, де люди дивляться і кажуть, вау, який гарний орел, який гарний і молодець цей майстер. Чи не так? Коли ми будемо сьогодні розважати, в чому секрет ефективного служіння Богу, ми сьогодні будемо дивитися історії з книги Неємії.
І коли ми будемо дивитися історію з книги Неємії, то ми будемо дивитися не на самого Неємію, а ми з вами подивимося на різних людей, і я так їх назвав або описав три непомітні героя. Люди, яких, скоріш за все, ви навіть не запам'ятали ім'я. Але люди, які зробили величезний вклад в Божу справу. І коли ми говоримо з вами про секрети ефективного служіння, перший секрет, він звучить ось так. Для того, щоб бути ефективним в служінні Богу, потрібно переживати і покращувати Божу справу. Потрібно переживати і покращувати Божу справу. І перша людина, на яку я хочу, щоб ви звернули увагу, його звали Ханані. Ханані, він описаний відразу в першому розділі, він був тою людиною, яка принесла звістку про печальний стан Єрусалима. Неємія, як головний герой і автор цього великого післання, він описує. Каже, сталося в місяці Кислеві 20-го року я був в замку Шушан. І прийшов Ханані, один з братів моїх. Він та люди з Юдеї. І запитався я їх про Юдею, що врятувалися, що позастали від полону, та про Єрусалим. А вони сказали мені, позасталі, що лишилися з полону, там в окрузі живуть у великій біді і в ганьбі. А мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені вогнем. Ханані, рідний брат, приходить і говорить про стан стіни і стан Єрусалиму. Ханані зміг реально оцінити ситуацію і побачити, в чому саме він може бути корисний і ефективний. Ханані побачив, і він розумів, що йому потрібно щось робити з цим. Ханані знав, що він сам не зможе нічого зробити.
Хананій знав, що, лишаючись в Єрусалимі, він мало чого зможе сам просто впоратись, зробити, змінити. Але він знав, де потрібно шукати допомогу. Він знав, що його рідний брат дуже має важну позицію, важну відповідальну роль. І він вирішує йти цей довгий і нелегкий шлях для того, щоб прийти до свого брата. Хананій був людиною, який не був байдужий до того, що бачив. Послухайте, коли він бачив, що Божа справа руйнується, його серце боліло. Коли він бачив, що є щось, що він може зробити, він бере і прикладає зусилля. Він навіть готовий ризикнути життям. Заради успіху Божої справи Хананій готовий був ризикнути життям і підійти до царського чашника. Пам'ятаєте, ким був його брат? Він був той, хто був при царі, хто давав йому пити вино. Ви знаєте, в ті часи дуже популярна смерть була у царів, у королів, коли їх, знаєте, що робили? Отруювали. І була особлива охорона, яка спостерігала за тими, хто підносить хліб, за тими, хто готує їжу, за тими, хто несе чашу до царя. І він знав, що він, як той, хто, знаєте, подорожуючи з Єрусалиму, ніби ворог царю, підійшовши і мавши розмову зі своїм братом, він наражає на загибель себе і свого брата. В той час за хабарі була дуже популярна смерть через отруєння царя. Але Хананій переживав і хотів покращувати Божу справу. Цікаво, що Писання говорить, що в майбутньому Господь робить його мером Єрусалима. Якщо ви не знали цього, прочитайте, будь ласка. Господь через обставини робить так, що Хананій стає відповідальним мером Єрусалима. Друга річ або другий секрет ефективного служіння Богу – це потрібно бути ревним в служінні. Потрібно бути ревним в Божій справі, в тому, що ти робиш. І другий герой або друга історія – це з цієї же книги. Людина, яку, можливо, ви ніколи не зауважували, не запам'ятали, його звали Барух.
Коли вони почали відбудовувати стіну, то в третьому розділі, якщо вам цікаво, передивіться, йде цілий перелік різних людей, які були відповідальні за кусок стіни. Ось там від двері до вікна відповідальний там брат Петро, від вікна до другої двері відповідальний там брат Василь, від вікна, від двері там до цього вікна відповідальний Юра. І ось так перераховані всі участки, але тільки про нього говориться, що він це робив ревно. Всі робили. Всі були зайняті. Хтось, я впевнений, робив трошки більше, хтось трошки менше. Але Господь звернув увагу на Баруха і підкреслив, що він був людиною, яка робила це ревно. Робити ревно – це робити більше, ніж інші. Ви хочете бути людиною, на яку подивиться Господь, і Він зауважить, що ви робите ревно Божу справу? Послухайте, робіть по бажанню свого серця, рухайтесь, збільшуйте свій потенціал, збільшуйте те, що Господь дає можливості. Не бійтеся брати відповідальність. Будьте ревними. Дивіться, робити ревно – це не звертати увагу на те, як багато або мало роблять хто? Інші люди. У нас у людей дуже часто з'являється, знаєте, таке, ой, опускаються руки. Чому? А що мені більше всіх надо? Та вони взагалі нічого не роблять. Та я на їхньому фоні, ну я ніби красавчик вже, розумієте, да? Барух, він не звертає увагу на людей. Йому байдуже, ну робить, хтось не робить, як робить. Він старається робити ревно Божу справу. Робити ревно – це працювати навіть тоді, коли тебе не замічають і не хвалять. Ще одна хиба нас, людей з вами, полягає в тому, що якщо нас не зауважують або якщо десь не похвалять, то дуже часто опускаються руки. Якось і бажання вже більше нема робити те, що ми робимо. І ми починаємо, знаєте, зауважувати, а ось він там зробив, а його підмітили, чи його похвалили, чи йому там пастор запросив в гості, чи ще щось. А я, можливо, ні. Робити Божу справу ревно. Пам'ятаєте, перше – це переживати і покращувати Божу справу. Бути людьми, які переживають за Божу справу, бути людьми, які бачать потребу і розуміють, о, я це можу зробити.
Ви, напевно, навіть і не замітили, що в нас на ступеньках змінилися куточки ці. Коли будете виходити, замітьте. Одна людина, яка проявила ревність, прийшла і сказала, я хочу це зробити. Тому що ці були дуже занадто гострі. Інша людина, коли прийшли ці куточки, вони прийшли неправильного кольору, взяла і покрасила ці куточки. Хтось прийшов серед неділі і поубирав класи для недільної школи. Коли був сніг, я приїхав на церкву, але вже в той час була прибрана площадка. Хтось щоденно дбає на кухні, щоб роздавалась вчасно їжа. Хтось іде в склад і дивиться, щоб там не просрочувались продукти, які, знаєте, дорогі. І якщо так стається, що вже ось-ось-ось до цього підходить, то потрібно або роздати, або використати. Ревно робити Божу справу. Мало хто з вас знає, що для того, щоб сьогодні ми з вами поклонялись Богу, співали гарно, потрібно було, щоб музиканти прийшли навіть не на 9 годин, а ще раніше, там на 9:30, 9:40. Знаєте чому? Бо хористи після них мають репетувати. Ревно робити те, до чого ти покликаний. Покращувати Божу справу. І третє, коли ми говоримо про секрет успішного служіння Богу, третя людина, яку я хочу, щоб ви звернули увагу, на яку я впевнений, якщо десь ще Ханані вам кинувся в очі, можливо, Барух десь запам'ятався, але третя людина, я впевнений, вона дуже мало кому запам'яталась. Це Хананія. Це не Ханані. Це інша людина, подивіться. І сталося, як був збудований мур, то повставляв я двері, і були понаставлювані придверні співаки та левити. І призначив я над Єрусалима свого брата Ханані, пам'ятаєте, ми говорили, що Ханані став мером, та зверхника твердині Хананію. А тепер послухайте дуже уважно, подивіться на екран і прочитайте, бо він був чоловік, який правдивий і боявся Бога більше від всіх інших.
Бог дивиться на людей, і ніби всі живуть, знаєте, таким сучасним, з викликами в контексті християнським життям, але є ті, які проявляють страх Божий в своєму житті. Є ті люди, які виділяються в очах Бога, Бог дивиться на них, і в них є щось особливе. Відповідальність Хананія була в тому, щоб вчасно, послухайте, друзі, вчасно міняти охорону, щоб відкривались і закривались двері. Але це ж, коли ми читаємо історію про відбудування, то нам кидається в очі хто? Неємія, чи не так? Він головний герой, він автор книги, ніби він зробив і Бог через нього зробив. Але це не так. Є багато людей, які були задіяні і проявляли ось ці риси характеру, риси і цінності свого служіння, те, що вони роблять. Мати страх Божий. В Писанні багато говориться про страх Божий, я тільки виписав деякі фрази. Просто послухайте, страх Божий – початок чого? Скажіть разом. Премудрості. Страх Божий, скажіть разом. Криниця життя. Страх Божий що? Примножує днів. Страх Божий що? Веде до життя. Послухайте, якщо б ми з вами зупинились і просто провели наступні півгодинки, годинку дослідження про страх Божий, ви б здивувались, скільки в Писанні говориться про те, що Бог цінить в людях, коли вони мають страх Божий. Хочу сказати, що Хананій жив в часи, де люди не мали страху Божого. Коли він прийшов і почали вони відбудовувати і робити, дуже багато, багато людей вели себе зухвало. Дозволяли своєму язику говорити те, що, знаєте, десь воно на умі, і замість того, щоб подумати, переоцінити, вже, знаєте, язик біжить перед ними. Подивіться, що текст говорить. Дивіться, був великий крик народу та їхніх жінок на своїх братів юдеїв. Такий балаган. Неємія описує і каже, були такі, які говорили ось так, були ті, які говорили ось так, були ті. І посеред цього всього народу потрібно було проявляти посвяту, ревність, вірність і страх Божий. Мати страх Божий – це знати і сприймати своє місце в Божій справі.
Мати страх Божий – це пам'ятати, хто ти, а хто Бог. Ви знаєте, дуже часто люди, які не мають страху Божого, ведуть себе зухвало. Чому? Вони забули, хто вони в очах Божих. Писання говорить, що Бог, він той, хто бере з глини, що робить? Ліпить. А ми всі хто? Глина. Усвідомлення страху Божого веде до смирення і до покірного життя. Ми підкоряємося Богу, Його Слову. Ми відкриваємо серце, тому що ми розуміємо, що ми ніхто перед святим, великим, всемогутнім Богом. Його Слово, воно є сильне і авторитетне і може змінити мене. І кожен раз, коли ми ведемо себе як люди, які не мають страха Божого, ми ведемо себе зухвало по відношенню до Бога. Ходити правдиво перед Богом – це боятись засмутити Бога. Розуміти Його владу, Його суверенітет, авторитет. І сьогодні в нашому сучасному суспільстві дедалі більше і більше стає менш популярно говорити про страх Божий. Сьогодні багато в суспільстві проповідується і говориться, що Христос – це типу такий братан, що знаєте, можна розогнатися, йому на плечі запригнути. Сьогодні в суспільстві говориться, що Ісус, Він такий, знаєте, похлопав тобі по плечу і каже, ну да, ну важко тобі, ну давай, ну гріши там, борися якось там, ну. Ні. Бо говорить, я один і той же, я незмінний від самого початку до самого кінця. Я той, хто дивлюся за серцем і за вчинками людей. Я той, хто дивлюся, наскільки ось ця шкала страху Божого є в кожному з нас. В чому секрет ефективного служіння Богу? Переживати і покращувати Божу справу. Пам'ятайте Хананія. Він був той, хто любив Божу справу. Він був той, хто залишив, пішов, ризикнув, пройшов довгий шлях пішком, прийшов, і завдяки йому його брат почув, що там біда. Пам'ятайте про Баруха, про якого говориться, що він один із небагатьох, хто був ревний в служінні. Пам'ятаємо про Хананія, який відомий був людиною, яка мала страх Божий.
Нещодавно я розмовляв з одним чоловіком, який прийшов сюди. Ми мали зустріч з ним в офісі, сиділи, розмовляли. І він каже: пастор Давид, я в захваті від того, що ви і ваша церква робите. Скільки я спостерігаю всякі фестивалі, робота з переселенцями, одно, друге, третє. І я кажу: слухай, чекай, чекай секундочку. Кажу, ну, по-перше, це не я. Я маленький пазл там в великій картині. Є дуже багато людей, які просто вірні. Вірні тому, що Бог їх покликав робити. Є багато людей, які просто ревні в тому, що вони роблять. Є багато людей, які не йдуть і не чекають, щоб їх похвалили, зробили, чи, знаєте, похлопали, що вони розуміють, що вони живуть і служать Господу. І я йому сказав: дорогий друже, те, що ти бачиш, велику гарну картину, це наслідок того, що Бог робить через своїх людей тут, в місті Ужгород. Я хочу сьогодні звернутися до кожного, хто сидить тут в залі. У Бога є праці для кожного. Я впевнений, що був цілий перелік людей, які не війшли в історію з Неємією, але зробили дуже-дуже багато для того, щоб відбудувати стіну, відбудувати Єрусалим. Так, можливо, на устах у багатьох людей слово і назва Неємія, тому що Неємія книгу написав автор, і ніби як головний. Але послухайте, є дуже багато тих людей, які зробили, можливо, навіть ще й більше, ніж Неємія. Вони були вірними, вони були посвяченими, вони були тими, хто любив Божу справу. Господь закликає кожного з нас. Чи це недільна школа, чи це підліткове служіння, клуб майбутнє, служіння слабочуючим, соціальна наша робота. Будь-яка справа, яка покращує Божу справу розповсюдження Євангелія. Є багато де можна робити. Нехай ці приклади трьох, ніби незамітних людей стануть прикладом для нас нашого життя. Ханані, Барух і Хананій. Давайте помолимось. Наш святий Господь і Бог, поклоняємось Тобі і дякуємо за Твою велич, Твою красу. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти цей великий Бог, який твориш своє царство.
І в цій роботі Ти дозволяєш нам, маленьким людям, бути корисним Тобі і Божій справі. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що через цю історію відбудування стіни Ти показуєш, скільки було багато різних людей, які проявляли посвяту, ревність, відповідальність. Змінюй нас, наше мишлення, наші серця і наше відношення до Твоєї справи. Говори до нас. Нехай Твоє Слово, воно живе і діяльне буде для кожного з нас сьогодні. І коли ми підемо додому, щоб ми були змінені, щоб ми вже мислили трохи інакше, робили трошки по-другому. Все просимо в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя і Господа. Амінь.